Всіх вітаю, з вами Марія і наш з вами розклад. Приготуйтесь до наступних подій для нових людей. Проговорюю, що розклад я роблю. Ви дивитесь його сьогодні, але підказочки ці на завтра, на наступний день вам. Тож, давайте дивитись, до чого вам готуватись в вашому особистому житті. Ну, починається. Давайте, вони всі вистрибнули, тож залишаємо їх. Питання я встигла спитати, і вони перевернулись, тож це просто вам відповідь на питання. Тож дивіться, це ситуація по або батьки, або дитина. Ситуація стосовно от вашої сім'ї взагалі, якихось традицій, якихось взагалі сімейних правил. Ситуація для когось взагалі духовної сфери стосується. Обговоріть між собою якусь, це про домовленості, про якісь пропозиції. І це про жертовність якусь. Тут треба буде розуміти, що в чимсь вам треба буде поступитись. І ситуація взагалі про те, що вона буде не на один день, вона буде розтягнута для вас в часі, але вона тут потребує і допомоги, і уваги, і, знаєте, такого, як чомусь тут вам треба буде навчитись або навчити тих, з ким ви будете в цій ситуації. Ну, наприклад, щось, що буде коїтись в сім'ї, будьте уважні до того, чому ви в цій ситуації будете навчати дітей. Бо вони цю ситуацію будуть сприймати з того, як ви будете подавати їм цю ситуацію, як ви будете її пояснювати. Ну, наприклад, якщо треба комусь там допомога в вашій сім'ї, то будьте людиною прикладом, бо ваші дітки виростуть, вони будуть робити так само. Ну, тут про таке. Далі дивимось. Любовна сфера. До чого вам готуватись у вашій любовній сфері?
Так. Ви знаєте, тут як пригадувати будете щось, що було гарним, але все змінилося. Але тепер більше, тут більш про колишню. От королева мечів — це часто показується позиція колишньої в розкладі, або про свекруху. Тут якась ситуація, яка вас засмутить, яка взагалі, от знаєте, як, ну, знаєте, з таким, що ну все ж було гарно, добре. І тепер воно змінюється, і треба як настоювати на своєму, як сперечатись, як, знаєте, от десь будете щось своє доказувати. Так, вибачте, я трошечки відволікусь, бо коти там щось таке роблять, вони ж не дадуть. Зараз я повернусь, чекайте. Так, хто там, що там робить? Аліса. Ну, звісно ж, Аліса. Так, сонечко. Де ти його взяла? Вибачте, будь ласка, знайшла пакет, влізла в ручку і не може вилізти. Ну, звісно ж, воно шумне. Так, далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так. Так, дивіться, королева Пентаклів нам показана, і це щось, що планували, це може бути стосуватись і документів, і будь-чого іншого, але тут ситуація важлива чим? Якісь різкі зміни, те, що треба буде дуже-дуже поспіхом робити, не наробіть помилок, бо ви тут більш, знаєте, лягаєте в позицію, коли, може, не дуже впевнені в якійсь ситуації. Коли вам би ще повчитись в цій ситуації, а вам вже треба буде робити як людина з досвідом. Якщо є кого запитати, запитайте. Краще ви там затримаєтесь з результатом на деякий час, але ви зробите правильно. І перепровіряйте себе, бо ви так будете поспішати, а знаєте, коли поспішає людина, вона вміє наробити помилок. Просто щоб потім не переробляти. Далі дивимось.
Що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо буде прийняти в цей день? Король кубків нам тут показаний, його якісь фантазії. Коли людина буде вам якісь варіанти називати, десь він там щось обирає для себе, він там щось, знаєте, як, а може буде так, а може буде трошки інакше, а може оце, а може те. І ситуація, в якій він, як, знаєте, буде намагатись щось втримати. Коли йому не дуже хочеться, щоб якась ситуація поспіхом робилась. У нас тут, знаєте, більш про думи, більш про те, що він розмірковує над чимсь. Він фантазує, може воно взагалі не так все буде, але будьте готові до розмови з таким чоловіком, який просто от він в цей день він в фантазіях. І він може, знаєте, в цих фантазіях так далеко зайти, що він може щось і, ну, як, не дуже там коригуючи свої думки, щось обрати, то дійсно, хай краще стримає себе, хай краще зайвий раз замислиться над тим, що він хоче зробити, ніж він щось поспіхом зробить, а воно буде хибним для нього, для вас. Так, від чого краще б за все відмовитись, і треба приготуватись до такого. Тут якась ситуація, яка вас взагалі буде як тримати, як на ланцюжку якомусь, і певний час. Знаєте, коли у вас буде на це і сили, буде і можливість, і все ви зробите, але від аж занадто затягнутої ситуації, коли, знаєте, от ви відчуваєте, що людина, наприклад, якась людина тримає вас в залежності, або, наприклад, ви знаєте, що у вас є хибна звичка, і це вас тримає в залежності. Від будь-якої залежності краще б відмовитись. Бо якщо ви в цей день не відмовляєтесь, то воно вас буде довго тримати на ланцюжку, знаєте, і ну, ви як та маріонетка будете в ситуації.
Це, ну, у кожного з вас. Але якщо відмовляєтесь, то ви будете дуже радіти. Тут буде ситуація, в якій, ви знаєте, вам буде чим похизуватися, ви будете відчувати себе більш впевненою людиною. Аліска, ти прийшла знов хвоста підпалювати. У нас тут свічка загасла, зараз ми її трошечки, трошечки. Зараз хвилинку. Аліс, будь ласочка, давай от просто не лізь до неї, добре? Так, хочеш, залишайся, але не лізь до свічки. Чого вам не оминути? Ага. Дивіться, тут дуже хитро вам будуть щось як можливості пропонувати. Це ситуація, в якій вона буде розтягнута. І пам'ятаєте, да, від чого відмовитись. Оце якась така ситуація. Цього не оминути. Воно будь-яким чином для вас в цей день буде. З кимось ви будете спілкуватись, щось людина буде вам пропонувати, до чогось там схиляти вас. І це не обов'язково, що просто в цей день, а це як, ну, наприклад, можуть бути домовляння, що от давай ми з тобою там тоді-то і тоді-то щось там зробимо, чи домовимось, чи будь-яким іншим способом. Але ж, знаєте, це ситуація, в якій людина буде дотримуватись своїх якихось, ну, там, цікавостей, да, своїх можливостей якихось. Це може бути так, що ваші там враховані не будуть. Ваш інтерес, ваші якісь там, ну, взагалі, ну, давайте, можливості. Тож будьте уважні, просто будьте уважні. Хоча в якихось ситуаціях, але це в меншому випадку, ви можете і самі себе трошечки так, знаєте, як обманювати в якихось ситуаціях, як домовлятись самі з собою. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. До чого приготуватись?
Так, ну, про пораду скажу так. Початок якоїсь роботи, якогось шляху, якихось планувань. Це те, що треба буде обговорити, це те, що треба буде, як, знаєте, заручитись підтримкою людини. Нам тут показаний доволі молодий чоловік або молода жінка. Насправді, паж це може бути і чоловік, і жінка. Людина і емоційна, людина енергійна, людина, яка, ну, не так багато знань має, як у вас, але згоден чи згодна допомогти, бути з вами, ну, як у зв'язку. Знаєте, якщо треба, то людина просто буде поряд і приймати участь в якихось ваших там плануваннях, ваших якихось справах. От будьте на зв'язку з такою людиною, бо може бути ситуація, в якій ви потребуватимете допомоги. І хай би краще у вас була домовленість, що якщо що, то я до тебе звернусь. Ось так. На цьому закриваю наш з вами розклад. Всім дякую, всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І хай він буде безпечним, і ніч теж. І бережіть себе. Побачимось.